Скільки реально потрібно заробляти в Польщі для комфортного життя? Відразу скажу, вісімсот плюс не врятує. Якщо говорити про комфортне життя для сім'ї з двох дорослих та однієї дитини у великому місті Польщі, то основні витрати виглядають наступно. Основні затрати – це оренда житла близько чотирьох тисяч злотих. Це середня вартість оренди двокімнатної квартири у великих містах, таких як Варшава, Вроцлав чи Краків. Відповідно, в менших містах ця ціна нижча. Харчування – від півтора до двох тисяч злотих. Якщо готувати вдома, цього справді достатньо. Але якщо їсти в ресторанах, витрати можуть сягати навіть п'ять тисяч злотих і більше. Для мене кейтеринг – це оптимальний варіант, який коштує близько півтора тисячі злотих на місяць і дозволяє економити час та мати готові страви. Транспорт та авто – від п'ятисот злотих. Мінімальна вартість пального, парковок і технічного обслуговування – це п'ятсот злотих в місяць. Якщо авто в лізингу, як, наприклад, моє B M W, це тисяча вісімсот злотих на місяць додатково. Але це можна врахувати витрати фірми. Наступне – це, звичайно, що дитина від двох з половиною до трьох тисяч злотих. Підгузки, одяг, іграшки, лікарі, садочок – все це коштує грошей. І чим старша дитина, тим більше витрат. Розваги, спорт та кафе. Тут також вартість може мінятися, але закладемо, що це буде від тисячі до двох тисяч злотих. Сюди входять походи в кіно, кафе, морозиво, тренажерний зал та інші активності. Медичні витрати. У Польщі ми часто хворіємо, і витрати тут можуть бути навіть п'ятсот злотих в місяць. Враховуємо також страхування, аналізи і стоматологію. Комунальні послуги, інтернет та зв'язок. Тут також варто додати п'ятсот злотих. Це стандартний набір, такий як вода, газ, електрика, мобільний зв'язок чи інтернет. Ну і, звичайно, є непередбачувані додаткові витрати. Тут ми додамо тисячу злотих. Тому загальна сума для сім'ї з двох дорослих та однієї дитини на місяць повинна бути близько восьми до дванадцяти тисяч злотих. Щоб жити без стресу, кожен дорослий повинен заробляти від п'яти до семи тисяч злотих на людину щомісяця. Чекаю ваші коментарі, скільки ви витрачаєте на життя у вашій країні і чи вам цього достатньо.